Привіт, мене звати Еліна, я два де-художник, художник-ілюстратор, малюю на замовлення, вчу малювати. В мене є курси, але давайте сьогодні не про це. Я хочу поговорити з новачками, які тільки вчаться, або вони малюють, але вони не впевнені. І такі, коли у вас ще немає рівня постійних замовників, ви хочете вчитися, але ви не знаєте, з чого почати і як це все гарно зробити. Отож, поїхали. Перше, що я хочу сказати, всім художникам потрібна база. Про що саме я? Про світло, тінь, рефлекс, оклюзія, повітряна перспектива, як правильно підбирати кольори і все інше. Ви можете сказати, є художники, які якось там малюють, вони нічого не знають, мільйони заробляють. Ну, по-перше, це можливо одиниці. Але, наприклад, ті, хто малює мультики, ті, хто малює аніме, вони не починали малювати мультики для того, щоб переробити персонажа або предмет, потрібно знати основи. Тобто, ем, щоб намалювати аніме, потрібно знати анатомію людини, пропорції тіла, щоб потім їх правильно стилізувати і видозмінювати, щоб це було органічно і виглядало прикольно. Так само там стилізацію всіх різних предметів, елементів і всього іншого. Е, тому я раджу все ж таки багато скетчити, вивчати основу. І, ну, дивіться, наприклад, якщо ви намалюєте класно дерево, ви знайдете туторіал, ви там вималюєте кору там ідеально, листячко, але знаєте, в чому проблема? В тому, що ви, окрім дерева, нічого намалювати не зможете. А коли ви розумієте, що таке форма, що таке квадрат, що таке тінь, куди загортається, як падає оклюзія, як де по предмету топологія, то вам не потрібно буде, тобто ви вже зможете на нормальному рівні, на хорошому, середньому намалювати будь-який предмет. Там кота, стул, там, якусь рослинку іще. Просто тому, що ви будете розуміти, як створюється форма того чи іншого предмета. Звичайно, у кожного стилю, у кожного напрямку є свої нюанси, але я кажу про те, що треба вивчити основу, щоб далі вже це все накладати. Моя головна порада – це скетчити. Якщо ви будете скетчити по п'ятнадцять хвилин в день, це буде дуже круто. Це не так багато, півгодини це було б взагалі, бо за допомогою скетчингу ви дуже сильно піднімаєте свій рівень сприйняття, ви, ви вчитесь швидко малювати і схоплювати форму. Я скажу так, мені здається, якщо ви будете місяць скетчити, з цього буде набагато більше толку, ніж ви намалюєте одну якусь роботу, яку ви вкладете вісім годин. Ну, Звичайно, потрібно і гарні роботи малювати, але все ж таки скетчити теж треба. І дивіться, я пропоную вам вибрати якийсь напрямок. Що я саме маю на увазі? Ви вчитесь гарно малювати прям досконало, або ботаніку, або тварин, або коней, або там щось честь, або людину, або пейзажі, або будиночки, або персонажів. І, наприклад, ось ви там малюєте сто відсотків часу, і з них ви вісімдесят відсотків витрачаєте саме на малювання, на скетчі, саме того, що, ну, напрямку, який ви вибрали, який ви обрали. Чому так? Бо дивіться, коли ви новачок, ви намагаєтеся сьогодні намалювати дерево, завтра котика, післязавтра машинку, післязавтра піс-, пейзаж якийсь там з сонечком і хмарами, то м- у вас буде все на такому мінімальному рівні. І це, ну, якби те, що ви спробували, непогано, але ви так дуже швидко, скоріш за все, закинете те, чим ви займаєтесь. Ви знаєте чому? Бо ви не будете бачити прогресу. Наприклад, якщо ви малюєте мандалу перший день, п'ятий, десятий, тридцятий, ви побачите прогрес. Так само, якщо ви приділите якомусь одному стилю, там, тематиці декілька місяців. І тоді, коли ви будете бити в одну точку, малювати щось одне, то вам ніхто не забороняє малювати щось інше, але зробіть собі, собі якийсь пріоритет. Це дуже важливо. І тоді ви побачите, що ви можете все. Я малювала там мехенді, тату, у мене була основна тема ботаніка, я її дуже гарно малювала, в лайні всі там лінії, крапочки, три де і так далі.
Раніше, наприклад.
І потім, коли я захотіла малювати портрети, а в мене по портретах малювання людей була взагалі база нуль, я ніколи їх не малювала, ні хоч не хотіла. І в художній школі в мене це не виходило, я просто ігнорувала це все. І потім, коли я захотіла навчитись малювати портрети, я знала, що в мене вийде, бо ну, ботаніку ж вийшло, ну, людина трошки складніша, але якщо постійно тренуватись, малювати, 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 то все у вас вийде. Тому розставте пріоритети і вивчайте базу. Це основи малювання. Вам буде цікаво, якщо ви захочете, то в мене є курс, в якому зібрані основи малювання, тобто весь інструментал по Procreate, перший блок, і другий блок, там все про малювання, і третій блок про те, як складати резюме, співбесіди, як розмовляти з замовниками, правки і все інше. Це блок-конструктор, його можна купити окрему частину, якщо вам потрібно, або все разом. Інформація за посиланням, якщо хочете, переходьте, ні і далі. Тому ось це моя головна порада. Якщо вам цікаво, ви малюйте і у вас все вийде. Головне, приділяйте цьому стабільно час. Постійно приділяйте, малюйте, малюйте, коли у вас є можливість. Якщо це те, що вас надихає, і в майбутньому ви плануєте на цьому заробляти, то я не раджу вам зупинятись, бо Тільки якщо у вас немає якоїсь іншої сфери, яка вас надихає так само. Тому малюйте, працюйте, надихайтесь. І якщо вам це було відео корисно, я буду дуже сильно вам вдячна за коментар і підписку. На все добре, дякую за увагу. До побачення!